Привіт усім, мої любі пиріжечки, з вами знову StarPer геймінг, і ми сьогодні, як бачите, на кухні. А що це означає? А це означає, що сьогодні вечір, я прийшов з роботи і дуже зголоднів. Тобто сьогодні у нас буде огляд чого? Правильно, котлет.
Котлета по-домашньому, 10% м'яса, 90% хлібу. Ви тільки подивіться, як смачно воно булькає.
Ну добре, це був жарт. Насправді ж ми сьогодні тут зібралися, ну я тут зібрався, а ви там за екранами своїх мобільних і комп'ютерів, щоб поговорити про таку цікаву консольку, яка називається Hamy 4. І, до речі, мало не забув сказати, цю приставку ми розіграємо. Ось ми маємо таку коробочку, на якій зображений Сонік. З іншої сторони зображені герої різних комп'ютерних ігор. Далі відкриваємо упаковочку. І що ми тут бачимо? Тут нас зустрічає гарантійний чек, без якого ніяк, але який викинуть в перший же день. Нафіг його. Ось такий невеличкий синій геймпадик. До речі, досить зручний, досить гарно працюють кнопки. Хрестовинка, здається, трошки ніби розхлябана, але перевіримо далі в роботі. Дістаємо другий геймпад. Він такий самий, як і перший. Дістаємо блок живлення, як же без блока живлення. До речі, він у нас іде на 5 вольт і має силу струму 600 мА. Шнурочки-тюльпанчики. І сама консолька. Вона, до речі, не дуже велика. Мені здавалося, вона буде трішечки більша. Ось подивіться, на фоні моєї здорової лапери. Вона є не дуже здорова. Ну і це якби все, а далі перейдемо до детальних характеристик цієї приставочки.
Геймпади виповнені у стилі дещо схожому на геймпади Sega Mega Drive. Тут є хрестовина, є 6 кнопок, а також мод і старт. А ось цей тумблер, який знаходиться усередині геймпаду, від його перемикання не змінилося абсолютно нічого.
Геймпад має 9-піновий дендівський штекер. На консолі є кнопка ввімкнення-вимкнення і Reset. Також є гнізда для підключення геймпадів. З цієї сторони ми бачимо гніздо для підключення блоку живлення на 5 вольт. Також тут є штекери для тюльпанів і слот для SD-карти. Саме перше, що потрібно сказати, це те, що Hamy 4 підтримує як 8-бітні, так і 16-бітні ігри. Тобто ви без проблем зможете пошпілитися як у Super Mario, так і у Черв'яка Джима. Підключення до монітору може бути в одних версіях як за допомогою AV-кабелю, як у нас, наприклад, або за допомогою HDMI. Я не знаю чому, але вибрав AV-кабель. Процесор тут у нас стоїть Motorola MC68000 на 7,61 МГц. Звуковий процесор Z80 на 3,51 МГц. Hamy 4 може бути у трьох різних кольорах. Це синій, як у нас, чорний і червоний. Ігрова приставка Hamy 4 має 350 різних, наголошую, різних ігор. Зокрема, з них 160 ігор 16-бітних для Sega і 190 ігор 8-бітних Dendy. Також є можливість підключення зовнішньої SD-карти.
У нас тут на кухні є підходящий телевізор, яким можна перевірити нашу приставочку, який, до речі, ні разу не включався, будучи на кухні, тому що біля нього немає навіть розетки зробленої, він просто тут висить для декорації. Зараз ми його знімемо, ввімкнемо і все перевіримо. Головне знайти пульт. Ну що, а тепер протестуємо, як працює це все вживу. Ось тут нам показує головний екран. Тут можна грати в ігри на 8 біт, на 16 біт, слухати музичку, там є одна мелодійка, дивитись картинки і, відповідно, карту пам'яті сюди засувати. Мій телевізор далеко не преміум якості, того картинка буде тут не дуже, зразу попереджую. У вас, якщо телевізори більш нові і більш якісні, буде все пучком. У мене ж такий телевізор, який може зрівнятися із телевізорами Радянського Союзу. Зате працює. Це єдиний, який я знайшов у мене в хаті, без переходників, без всяких. Що, давайте класику спочатку спробуємо. 8 біт. Тут, якщо донизу гортати, то це ви будете дуже довго гортати. Якщо ви знаєте, що ви хочете, можна в сторону. Воно зразу сторінками буде так чук-чук. Одне, що тут я не знайшов Battletoads. Battle Tank, Battleship, Batman, Batman.
Барбі навіть є гра. Давайте Battle City. Зараз я покладу диктофон ближче до колонки, щоб ви могли чути цю чудову музику. Ну і мене, я думаю, трошки будете також. Давай. Мочи. Та-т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 а. Управління тут чудове. Мені спочатку хрестовинка не дуже сподобалася, тут якось здалося, ніби щось з нею не так. Але ні, просто така в неї модифікація. Вона більш мені, я навіть не знаю, стік, навірно, якийсь нагадує. Чи як то правильно обізвати. Тюх. Давай, біжи, червоний то любов. Не знаю таке. А ну, цікаво, Капітан Америка є? Капітан Америка. Кастелваня тут є навіть. <coughs> О, ці звуки. Тут-ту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 . Тампа! Кси не хватає. Єдине, що мені здається тут неправильно, це переплутали кнопки стрибок і удар. Звичайно, це не принципово, але треба буде трошки звикнути. А ну, можливо, ось цим можна щось зробити. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. На. Чик. Чик. Так, давай далі. І ще супер-супер класику нам треба спробувати, яка називається Super Mario Bros. Без неї нікуди.
Ага, в цю сторону не хоче. Кунг-фу. Ох. КЛМНОПРСТ. Snow Bros, моя улюблена. Спайдермен. І тут реально ігри не повторюються. Їх дуже багато є. Не всі, правда. Battletoads от я тут не знайшов. Можливо, вона не так зветься. Черепашки. Це ті черепашки, до речі, ті. Другої частини тільки тут немає. Ніндзя Зен. Клас. Де цей Super Mario Bros? Ось, Super Mario Bros. Класика, все є, все є, тільки грай, бери та грай. Оп. Отак мені в дитинстві, коли не дозволяли грати у приставку, було цікаво, що буде, коли його з'їдять, Маріо, а він потім з'їсть квіточку. Чи він стане великим, стріляючим, чи замість гриба тут буде. Замість гриба, виявляється. Розвод. Розвод на розводі. Ми навіть пісні під цю музику придумували. Дурні дитячі пісеньки. П'єм. Давай. П'єм. 100 очків. Так, тепер Сегу. Подивимося Сегу, якісь ігрочки хороші. Я ж кажу, телевізор не преміум якості в мене. Далеко не преміум. Тому буде таке. Аладдін. Аладішка. Із Сегою іграми я мало знайомий, тому буде так. Так, запис іде в нас ще, надіюсь. І на диктофоні йде. Супер. Ой, в далекому Багдаді. Ну тут поярче вже виглядає, навіть на цьому телевізорі. Давай, вали його, вали. Хопа, хопа. Хто пам'ятає цю гру? Я думаю, пустить сльозу. А-а-а.
Так. Так, ну добре, не буду розтягувати відео. Пограю потім сам, коли ніхто не буде підглядати за мною через екрани телефонів. <coughs> Так, що ще можна? Давайте черепашки ще хочу подивитися. Є тут якісь черепашки? Double Dragon 2. О, до речі, ніколи не бачив на Sega Double Dragon 2. Ну, музика ярка. Ой, то вони її застрелили? <laughs> А полегше не можна було якось. Ні, музика класна. <laughs> Ярик, ти щось взагалі тут не одгрібаєш. Яке одгрібаєш якраз. Що тут надо? Ай, сучка! Не знаю. Давайте Street of Rage подивимося. Є тут такі, щоб були гарні. Sonic, до речі. Давайте хочу Street of Rage подивитися спочатку. Можливо, не в ту сторону. OPQIST. Тобто немає, походу, так? Street of Rage. Жалко. Чи воно SOR буде написано? SOR. SOR. Ніяк не написано. Черепашки. Черепашки є. Мутанти ніндзя. Mirage Studio. Ну, звук тут також жахливий на телевізорі. Але Сімпсонів я на ньому передивився скільки. Пульта загубив тільки, оце ось не від нього пульт, до речі. Ех, яка музика гарна. Давай, давай, давай. Січе його, січе. Чух, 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 чух. А, клас.
Ех, грав би й грав би. Що я можу сказати? Враження про це тільки позитивні. Кнопки легко нажимаються, вони досить, досить якісні, хоча от так геймпад здається дуже легеньким. Мені подобається. Була б ще електрика постійно до цього, було б взагалі без питань. А так, треба розраховувати постійно на Київобленерго мені. Чудово, грав би і грав би. Ну от реально дуже сподобалося, все легко, нічого не тупить, не тормозе. Можливо, якщо MP3 захочу слухати, то буде тормозити, але <laughs> не для того ці консольки використовують. Єдине зауваження – переплутані кнопки стрибка і удару. Як на мене. Але я вже звик. Ось звик, реально звик. Що, давай надерем тобі сраку, грьобані ви коробки.
Тож підіб'ємо підсумки. Що я можу сказати? Насправді, грати в цю приставку одне задоволення. Вона не тупить, все працює м'яко, чітко, плавно. Геймпад на перший погляд мені не сподобався, поки я не взяв його в руки і не почав грати. Спочатку мені не сподобалася хрестовина, але в ігровому процесі все стало на свої місця, і я зрозумів, що нею досить зручно користуватися. Так що враження від Hamy 4 тільки позитивні. Єдиний мінус, який я можу виділити, це те, що розмінені кнопки стрибка і удару. Але через хвилин 10 я притикався до цього і навіть не помічав різниці. Так що міг би поставити цій консольки 8 із 10.
І ось настав момент, який цікавив усіх глядачів. Як же взяти участь у розіграшу? А це дуже просто. Протягом цього відео ви будете бачити, як на екрані з'являються літери. Тобто ви можете передивитися спочатку, уважно передивитися, буде 4 літери, це і буде кодове слово. Воно нічого не означає, просто набір 4 літер. Ви прописуєте його в коментар і плюс додаєте ще якісь 4 слова від себе. Тобто коментар повинен складатися із кодового слова і ще 4 будь-яких слів. Плюс головна умова, ви повинні бути підписані на мій канал. Розіграш відбудеться приблизно 29 числа, але це більше залежить від того, коли я змонтую це відео. Той, хто виграє, отримає абсолютно безкоштовно цю консольку, я оплачу доставку. Ну, звичайно, якщо це не Росія і не Білорусь. Туди ми доставляти не будемо нічого. Так що передивляйтеся відео, підписуйтеся на канал, беріть участь у розіграшу.
Дивіться стріми, обов'язково, обов'язково дивіться їх. Далі буде. До побачення.